Мої вітання. Субота, 16 травня, на часі інформаційний випуск. На початку короткий огляд тем нашої програми. Нещодавно свою малу батьківщину відвідав другий президент України Леонід Данилович Кучма. З нагоди Міжнародного дня сім'ї багатодітні родини району вітали в районній державній адміністрації. Завершується Всеукраїнський тиждень планування сім'ї та збереження репродуктивного здоров'я. В Новгород-Сіверському пройшов тренінг-семінар з питань протидії торгівлі людьми. Щороку у третю неділю травня вшановують пам'ять людей, які померли від СНІДу. У Миколаївській церкві відслужив службу архієпископ Чернігівський і Новгород-Сіверський Амвросій напередодні Дня Весняного Миколая. В навчально-виховному комплексі «Дзвіночок» діти говорили про подвиг прадідів під час Другої світової війни. Краса магнолії, що нещодавно розквітли у Спасо-Преображенському монастирі, вражає всіх відвідувачів. Учні державної гімназії імені Костянтина Дмитровича Ушинського стали володарями кубку з міні-футболу. Днями свою малу батьківщину відвідав другий президент України Леонід Данилович Кучма. На кордоні району його зустрічали хлібом-сіллю.
Традиційно в травневі дні другий президент України Леонід Данилович Кучма відвідав свою малу батьківщину. На кордоні дорогого гостя зустріли хлібом-сіллю. На Новгород-Сіверській землі Леонід Кучма зустрівся з прикордонниками. Завітав до рідного села Чайкине, поспілкувався з земляками, поцікавився їхнім життям. Леонід Данилович поклав квіти до пам'ятника загиблим у роки Другої світової війни. У довгому списку героїв і батька Леоніда Кучми Данило. Президент України 1994-2005 років побував у церкві, де помолився за рідних і близьких. Відвідав кладовище в селі Олександрівка Семенівського району, де похована його мати та брат. Леонід Данилович є учасником тристоронньої контактної групи, засідання якої відбулось в Мінську 6 травня. У нашого земляка ми поцікавились, яких домовленостей було досягнуто.
Все-таки створили чотири робочих ці групи. Головні там безпека, бо дійсно безпека, бачите, незважаючи на всі домовленості, стріляють потихеньку. Ну, хоча не так, як все-таки так, людей хоч менше гине. Політично. Політично мається на увазі децентралізація, то які ж владу давати на місця. Ну, те, що децентралізацію треба робити, щоб не все вирішилось в Києві, це зрозуміло всім.
Ну, соціальні проблеми всі, гуманітарні проблеми. Полонені. Я ж там цифру називав, коли.
Да, там дуже велика цифра.
Да. Далеко за 6 тисяч людей вже загинули, 1460 – це таке більш-менш офіційні дані безвісті пропавши. Це практично їх немає. Тому цими проблемами треба займатися. Так що проблем більше, ніж достатньо. Так що будемо сподіватися, що на чолі координаторами представники ОБСЄ, так сказати. Це вже, як кажуть, незалежно більш-менш ні від Росії, ні від України, ні від Донбасу, а ці будуть. Будемо сподіватися, що щось буде більш-менш нормально.
З нагоди Міжнародного дня сім'ї багатодітні родини з Новгород-Сіверського району вітали в районній державній адміністрації. Сім'я для цих жінок найголовніше. Вони себе повністю присвятили дітям і зовсім про це не жалкують, хоча зізнаються, що буває важко.
Нам никто не допомагає, потому как родителей у мужа нету, а у меня одна мама осталась, так помогать некому. Сами растим. Это очень тяжело. Это не просто так. Это надо ответственность за каждого же ребенка нести. Заболел, то тоже ж надо, вы же понимаете, это надо сутками сидеть коло дитя.
Для багатодітної сім'ї дуже важливе порозуміння жінки і чоловіка, вважає Людмила Вакуленко-Галенко.
Маю шістьох синов, народила і виховую. Старший у нас у воєнному університеті вже навчається, остальні дітки тут у гімназії навчаються. І самому меншому у нас 4 рочки ще виховуємо його. Я раніше була, одне родила і було страшно, а потім одне за одним любов чоловіка, підтримка, да, чоловіче плече, все зависить від чоловіка і жінки, і дружини. Да, як кажуть. Якщо є взаємоповага, любов, доброта, тоді, мені кажеться, можна й гори перекинути.
Матеріальну підтримку від держави 17 багатодітних сімей, що мешкають у Новгород-Сіверському районі, отримують. А до Міжнародного дня сім'ї з обласного департаменту сім'ї, молоді і спорту виділили кошти на подарунки у рамках програми «Стратегія демографічного розвитку Чернігівщини» на 2015 рік. Багатодітні мами в День сім'ї приймали вітання від голови районної державної адміністрації Олени Мовчан.
Ми всі починаємося із сім'ї, і ми з цією душою стараємося повернутися до сім'ї, бо там захист, там затишок, там наші діти, там наші батьки, там наша любов. І я думаю, що ви це так само відчуваєте. І просто здорово, що у нас є можливість підтримувати багатодітні сім'ї якимись матеріальними ресурсами, які нам по програмам виділяє область. А наша задача приділити вам просто кожному належну увагу, щоб ви відчували, що ви Не забуті.
Постійно ведеться тісна співпраця районної влади та багатодітних родин, зазначила начальник відділу молоді і спорту районної державної адміністрації Неля Чугаєва.
Сім'я завжди була і є основою будь-якого суспільства. Інакше і бути не може, тому що саме від сім'ї це наш оплот, так? Це наш захист, це те місце на землі, де сходяться всі наші життєві дороги, де б ми не були, куди б ми не ходили, все одно ми повертаємося обов'язково до своєї родини. І я всіх вас вітаю з Днем сім'ї. Я бажаю, щоб ваші сім'ї були завжди здорові, міцні, щасливі.
Цього разу в день свята жінки, що мають п'ятеро і більше дітей і проживають у селах району, отримали квіти та подарунки – ковдри, постільну білизну, побутову техніку, меблі. А сім'ї Зарапович вручили довгоочікувану морозильну камеру. 15 травня у всьому світі відзначається Міжнародний день сім'ї. В Україні до цієї дати традиційно проводиться Всеукраїнський тиждень планування сім'ї та збереження репродуктивного здоров'я. Цього року Міністерство охорони здоров'я України визначило, що тиждень триватиме з 11 по 17 травня.
Репродуктивне здоров'я є найважливішою частиною загального здоров'я людини. Здоров'я матері дає можливість мати здорових нащадків. За даними ЮНЕСКО, щорічно медики реєструють 185 мільйонів випадків вагітності. Серед них 70 мільйонів незапланована, а 45 мільйонів завершуються штучним абортом. Тим самим несе за собою негативні наслідки для жіночого здоров'я.
Протягом 2 років після аборту виявляється 8% ускладнень запальної етіології. А через 4-5 років після повторних абортів у 20% жінок виникають такі захворювання, як лейоміома матки, мастопатія, полікістоз яєчників, порушення менструального циклу.
Аби уникнути шкідливої та небезпечної для жінки операції, необхідно знати методи запобігання небажаної вагітності. Використання контрацепції допомагає попередити не лише небажану вагітність, а й захворювання, що передаються статевим шляхом. На репродуктивне здоров'я жінки впливає багато аспектів. Це відкладення народження першої дитини до 20-річного віку та збільшення інтервалу між пологами.
У молодих мам, молодше 20 років, дуже високий ризик народити малюка з низькою масою тіла, а також ризик виникнення проблем із грудним вигодовуванням. Оптимальний інтервал між пологами – це 2-3 роки. Якщо інтервал менше, то також підвищується ризик виникнення анемії у вагітної, кровотечі у третьому триместрі, а також ризик материнської смертності.
Майбутнім батькам треба пам'ятати, що свідоме ставлення до свого здоров'я дає великі шанси надовго зберегти дітородну функцію і створити міцну і щасливу родину. За консультацією щодо планування сім'ї та збереження репродуктивного здоров'я жінки можуть звернутися до жіночої консультації.
Торгівля людьми є одним з найсерйозніших злочинів проти людини, який має як економічні, так і соціальні, психологічні причини. Одним із варіантів розв'язання проблеми торгівлі людьми та надання допомоги і захисту особам, які постраждали від неї, є налагодження співпраці між органами та установами, громадськими організаціями, які здійснюють заходи з протидії торгівлі людьми. Саме з цією метою у нашому місті і пройшов дводенний тренінг-семінар.
Будь-хто може стати жертвою торгівлі людьми, незважаючи на рівень освіти, сімейний стан або місце проживання. І не лише на території іноземної держави, навіть у межах своєї власної країни людину можуть ошукати, продати та піддати жорстокій трудовій чи сексуальній експлуатації або примусити до жебракування. Тож, аби люди, постраждалі внаслідок торгівлі людьми, мали до кого звернутися і отримати кваліфіковану допомогу, для працівників відповідних структур Новгород-Сіверського та Семенівського районів пройшов дводенний тренінг на тему впровадження механізму взаємодії суб'єктів, які здійснюють заходи у сфері протидії торгівлі людьми в Чернігівській області.
Це вже не просто знайомство з темою проблеми торгівлі людьми, але це є тренінг, який є частиною навчання спеціалістів і який схвалений Міністерством соціальної політики України для того, щоб ті люди, ті спеціалісти, які дотичні до вирішення проблеми торгівлі людьми, вони мають вміти це робити. І сутність нашого тренінгу саме в тому, щоб ось згуртувати ці сили, ці зусилля різних спеціалістів для допомоги людям, які постраждали від торгівлі людьми. Згуртувати таким чином, щоб вони могли їх бачити серед своїх клієнтів навіть тоді, коли ці люди напряму не звертаються і не говорять саме про проблему торгівлі людьми, тому що вони самі себе ідентифікувати з цим поняттям дуже часто не вміють.
У нашій області офіційно отримали статус людини, що постраждала внаслідок торгівлі, лише 12 чоловік. Проте їх набагато більше, люди просто не усвідомлюють, що їх використали.
Зібрались тут представники всіх структур, які задіяні в сферу протидії торгівлі людьми. І тому сьогоднішній тренінг – це теж як його мета, його завдання – це покращити і обізнаність представників державних структур, які працюють з цих питань, і якнайбільше надати допомогу тим людям, виявити в першу чергу тих людей, які потрапили в торгівлю людьми, ідентифікувати людей, перенаправити, тобто надати всю можливу допомогу.
Люди, які постраждали від злочину, пов'язаного з торгівлею людьми, мають право звернутися до місцевих органів влади, адміністрації чи міської ради, до відділів сім'ї, молоді та спорту, отримати безкоштовну психологічну, правову, медичну допомогу, а також одноразову матеріальну виплату.
Два мешканці району в цьому році померли від СНІДу. Хвороба забрала життя тих, хто відмовлявся її визнати або не дотримувався відповідної терапії. Якщо ж виконувати всі рекомендації лікаря, то можна не тільки прожити не один десяток років, а й мати здорових нащадків та відчувати себе повноцінним членом суспільства. Згідно з рішенням Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку у третю неділю травня вшановують пам'ять людей, які померли від СНІДу.
Згідно з офіційними даними, щодня у світі від ВІЛ-СНІДу вмирають 8 тисяч хворих. Починаючи з 1987 року, ця страшна хвороба забрала життя вже більше 35 тисяч українців. І постійно цифра зростає. За словами лікаря-інфекціоніста Андрія Недашківського, перші випадки ВІЛ-інфекції в Новгород-Сіверському районі реєстрували всередині 90-х років. В той час чуму ХХ століття вважали хворобою наркоманів, у яких дожити до сьогодення практично не було шансів.
Все те первые лица, которые принимали наркотики, были заражены ВИЧ-инфекцией, уже, к сожалению, их среди нас практически никого не осталось. Они все умерли. Вот. Тогда у нас еще не было антиретровирусной терапии, ничем практически мы им помощь оказать не могли. Но в настоящее время у нас есть, в принципе, достаточный арсенал для оказания медицинской помощи ВИЧ-инфицированным.
Медицина не стоїть на місці. Протягом останніх років ВІЛ-інфіковані, які дотримуються всіх рекомендацій лікарів, не є загрозою для оточуючих. Вони можуть не тільки почуватися повноцінними членами суспільства, а й народити здорових нащадків. Ті ж хворі, які нехтують антиретровірусною терапією, ставлять хрест на своєму житті.
В этом году два человека умерло. Это, так скажем, один, который принимал антиретро, то есть не принимал антиретровирусную терапию, потом принимал, мы его вытащили один раз, ну, можно сказать, с того света вытащили. Потом он решил, что он уже здоров, не будет принимать, отказался от антиретровирусной терапии и умер. Ну и второй, который отрицал наличие у себя ВИЧ-инфекции, хотя он был обследован, мы говорили, что он ВИЧ-инфекция, он говорит, что я читал в интернете, что ВИЧ-инфекции нету, и он тоже умер. То есть это те люди, которые не приняли нашу помощь, и из-за этого они умерли.
На сьогоднішній день на диспансерному обліку ВІЛ-інфікованих перебуває 53 жителя району. Щороку реєструють від 5 до 10 нових випадків. Лікар також говорить, що зараз люди почали більш свідомо ставитись до свого здоров'я, тому приходять здавати аналізи на ВІЛ самі, адже почали розуміти, що із ВІЛ-інфекцією можна жити. Головне не втратити дорогоцінний час та не передати небезпечний вірус іншим. Також слід пам'ятати, що вірусом імунодефіциту можна як заразитися, так і уникнути його, дотримуючись елементарних правил.
Очень просто предохраниться, просто нужно об этом помнить и делать что-то для того, чтобы не заболеть. А делать это достаточно просто. Это не употреблять инъекционные наркотики и чтобы не было беспорядочных половых связей. Если есть какой-то половой контакт, то иметь при себе презерватив и им, естественно, пользоваться. Рецепт достаточно простой.
У Миколаївській церкві відслужив службу архієпископ Чернігівський та Новгород-Сіверський Амвросій до Дня Весняного Миколая. Згідно з повір'ям, Микола – покровитель мореплавців. Він допомагає людям у воді, перебуваючи на землі.
Окрім зимового Миколая, до якого ми всі звикли, існує ще й весняний, який святкується 22 травня, тому що це день перенесення мощів чудотворця Миколи з Лікії до італійського міста Бар. Тож напередодні свята до Миколаївської церкви завітав Чернігівський та Новгород-Сіверський архієпископ Амвросій. Приїхав богослужитель, щоб провести службу, привітавши новгород-сіверців з наступаючим святом, та розповісти про те, яким добрим і чуйним був святитель Микола Чудотворець, як він оберігав людей від усіх стихійних негараздів.
Він дуже любвеобільний, він є защитником, покровителем. І хто призиває його з вірою, то він за то він молиться і тих збавляє. Ми знаємо, що він збавив трьох, яких були приговорені до смерті, збавив, трьох дівчат, які не мали чим, вже хотів батько їх пустити в якийсь публічний дом, а він три вівця золота. І не тільки при житті, а й після життя дуже часто він допомагає. Навіть в наші часи він теж допомагає.
Прихожани прийшли на святкову службу, так як вірують у Бога, у прощення та благословення і шанують церковні традиції. Співслужили архієпископу Амвросію церковні служителі Новгород-Сіверщини, вшанувавши пам'ять про чудотворця Миколу. Після служби архієпископ Амвросій звернувся до жителів.
Я хотів би, щоб ми молилися, щоб Господь дав нам мир, щоб були любими способами, примирилися якось, знайшли спільну якусь злагоду, і щоб ми ще могли пожити у мирі, благополуччі, звершуючи своє спасіння. І Боже благословення хай прибуде на кожного із вас.
Учні навчально-виховного комплексу «Дзвіночок» говорили про події Другої світової війни, згадували героїзм славетних предків та пишалися ними. Про це детальніше розповість Оксана Кримова.
Напередодні 9 травня в навчально-виховному комплексі «Дзвіночок» відбувся захід, присвячений 70-й річниці Великої перемоги. Учні читали вірші, говорили про страшні роки війни 1939-1945 років.
Грався із хлопцями я у війну, мав перемогу в бою не одну. Навіть не щувся, як день промайнув, стомлений в ліжко упав і заснув. Раптом будинок здригатись почав, з опалом я на подвір'я помчав. Постріли чути і щось гуркотить, бомба із свистом на мене летить. Я припадаю грудьми до землі, все потонуло у чорній імлі, очі затьмарив пожарища дим, де моя мама, і тато, і дім. Мамо, мамусю, щосили кричу, ніби в провалі глибоко лечу, жахом розплющую очі в цю мить. Рідна матуся над ліжком стоїть. Бавляться сонячні зайчики скрізь. Синку, сьогодні ти знову підріс. Отже, цей жах тільки снився мені. Отже, війна була тільки вві сні. Радість охоплює серце моє. Знаю, напевно, усі в мене є. Мама, і тато, і друзі мої.
Також навчально-виховний комплекс «Дзвіночок» долучився до акції «Червоний мак», яка проходила під гаслом «Пам'ятаємо, перемагаємо». В ході заходу вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих воїнів та жертв війни. На жаль, сьогодні українцям доводиться захищати мир на сході України, тому учні бажають лише одного – швидшого закінчення бойових дій, повернення солдат додому та всім мирного неба. Проведення таких виховних годин, кажуть педагоги, необхідні, адже без минулого не може бути майбутнього.
Я вважаю, що потрібно, щоб мої однокласники і я знали про цю війну. Я знаю про цей день, що сьогодні наші солдати перемогли і віддали життя заради нас.
Я вважаю, що про цей день треба пам'ятати, бо наші солдати віддали життя заради нас. Хай більше ніколи не буде війни і всі жили в мирі.
Навесні вже не один рік поспіль прихожани та прості відвідувачі можуть помилуватися цвітінням магнолій у Спасо-Преображенському монастирі. Побачила красу на власні очі і наша знімальна група.
Якщо на висотах гір душа людська з трепетним почуттям наближається до безмежного Творця і промислителя Всесвіту, то місце, яке займає Новгород-Сіверський монастир, цілком здатне викликати подібні почуття. Саме так писав великий просвітник XIX століття архієпископ Філарет. З цим неможливо не погодитись, дивлячись, як рясно квітнуть магнолії та яка краса відкривається перед очима прихожан і простих відвідувачів Спасо-Преображенського монастиря у Новгород-Сіверському. Видовище дійсно казкове, немовби потрапляєш в інший часовий пояс до екзотичної країни, де на деревах величезні бутони, навіть не віриться, що це є справжні квіти. Як це дивовижне дерево з'явилося у нашому місті, а саме у Спасо-Преображенському монастирі?
Первый раз во время открытия, когда официально открывался наш монастырь в 2004 году, благодаря Леониду Даниловичу, когда он восстановил этот монастырь, он его участвовал и в таком небольшом озеленении. По его такой инициативе были привезены эти магнолии. Каждый год они цветут в конце апреля, в начале мая. И бывает, второй раз зацветают в конце лета.
Учні старших класів з Державної гімназії імені Костянтина Дмитровича Ушинського стали володарями цьогорічного кубку з міні-футболу. Фінальна зустріч пройшла 9 травня. Цього ж дня турнір з міні-футболу провели між дорослими місцевими командами.
Серія змагань з мініфутболу в нашому місті розпочалась ще 5 травня. Цього дня за звання переможця змагалися учні 7-8 класів з Новгород-Сіверської гімназії номер 1, Державної гімназії імені Ушинського та загальноосвітньої школи номер 2. Після жеребкування розпочалась запекла боротьба. Першими грали команди з гімназії номер 1 та другої школи. Протягом двох таймів перевага була на боці гімназистів. Вони цей матч перемогли з різницею у 5 очок. Хоча початок чемпіонату гарний, учні з першої школи утримувались від прогнозів.
Я это не скажу наперед. Ну, сильнейший выиграет. Я бажаю всім суперникам сили і терпіння.
Наступна зустріч пройшла за участю команд загальноосвітньої школи номер 2 та Державної гімназії. Цей матч також завершився не на користь хлопців з другої школи. Що ж до їх суперників, то вони сподівалися на перемогу в турнірі.
Я думаю, що ми зберемося і виграємо. Я думаю, порвем усіх і кубок заберемо.
У фінальному матчі зустрілися команди з обох гімназій міста. Гра була надзвичайно цікавою, адже вирішувалась доля переможця. Хоча жодна з команд не хотіла поступатися, кращу гру показали учні з Новгород-Сіверської гімназії номер 1. Вони стали чемпіонами турніру серед учнів 7-8 класів міста.
Вже за день на тому ж полі боролися за кубок учні старших класів. До фінальної зустрічі ситуація була аналогічною, як і в змаганнях між молодшими спортсменами. Учні загальноосвітньої школи номер 2 поступились командам з гімназії номер 1 та державної гімназії. У вирішальному двобої зустрічалися знову команди з обох гімназій. Хоча суперники робили все можливе для перемоги, цього разу значна перевага була на боці хлопців з державної гімназії. За два тайми вони вісім разів вдало атакували ворота суперників, пропустили три голи. Фінальний матч за участю цих двох команд пройшов 9 травня. Як не намагалися учні з гімназії номер 1 повернути ситуацію на свій бік, команда з державної гімназії не дала їм це зробити. За відведений час хлопці з Ушинського забили 4 голи і не пропустили жодного. По завершенні гри відбулось нагородження. Переможці змагань отримали грамоту, медалі та кубок.
Ми дуже довго і зусильно, ну, тренувалися. Ну, перша команда виявилася дуже сильна, але ми її перемогли. Надіюся, що у наступному році цих змагань буде більше. Ну і кубок ми цей не віддамо, він буде наш завжди.
У День перемоги пройшов ще один не менш цікавий турнір з міні-футболу. Змагалися п'ять дорослих місцевих команд з УВП номер 31, Губернія, 3XL, Медик та Молодь. Запекла боротьба на міні-футбольному полі тривала кілька годин, і по завершенні останньої зустрічі визначили призерів. Отже, титул переможця отримала команда «Губернія». На другій сходинці турнірної таблиці опинилася «Молодь». У трійку лідерів потрапили і футболісти з установи виконання покарань номер 31.
17 травня вшановується пам'ять мучениці Пелагії Діви Тарсійської. У давнину цей день рубали дерево на вичинку ложок. Наші пращури на Пелагею чекали сильного дощу, оскільки він приносить врожай чистий і достатній. У цей час зеленіє дуб, зацвітають вишні, яблуні, груші, ранні сорти калини і шипшини. Якої погоди очікувати у неділю, 17 травня, дізнаєтесь за мить. Час нашої програми вичерпаний. Залишайтеся на нашому каналі. Я з вами прощаюся до наступної суботи. Всіляких гараздів.